Всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це канал Технар, і сьогодні ми з вами починаємо цикл відео, присвячений стереометричним задачкам, які були в ЗНО попередніх років. Не знаю, видно буде чи не видно, але в руках я зараз тримаю задачку із ЗНО 2021 року, яку, грубо кажучи, зміг розв'язати тільки кожен сотий випускник. Насправді це дуже катастрофічний показник, враховуючи рівень складності цієї задачки. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Задачка була така. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник ABCD. Давайте спочатку нарисуємо циліндр. Рисуємо спочатку циліндр. Потім давайте нарисуємо одразу його осьовий переріз. Тут спочатку позначимо вісь нашу О1. І осьовий переріз нехай буде виглядати ось так. Одразу хотів би зауважити, друзі, що не потрібно осьовий переріз рисувати ось так. Сполучили тут дві крайні точки, тут дві крайні точки сполучили. Ні, краще так не робіть, тому що це виглядає доволі таки неграмотно. Краще цей осьовий переріз трошки ось так повернути. Ну і так само давайте тут опустимо висоту, тут також опустимо висоту, по суті, це буде твірна. І знизу сполучаємо наші отримані дві точки, вони мають проходити через центр. Так, осьовим перерізом циліндра є прямокутник ABCD, сторона AD якого лежить в нижній основі. Значить, тут у нас AD відповідно, а зверху буде тільки BC. Так, діагональ АС даного перерізу дорівнює D і утворює з площиною нижньої основи циліндра кут бета. Проводимо діагональ АС і зрозуміло, що ось цей кут тоді буде мати градусну міру бета. Чому ось цей? Тому що кут між похилою та площиною – це що таке? Це кут між даною похилою та її проекцією на цю площину. Ось це у нас похила, а D це її проекція на площину нижньої основи. Значить, кут між похилою та проекцією – це буде якраз таки наш кут бета. Ну і можемо зауважити, що тут у нас знову ж таки прямий кут. Ідемо далі. На колі нижньої основи вибрано точку К таким чином, що градусна міра дуги АК дорівнює 90 градусів. Ну, зрозуміло, що якщо у нас з вами є коло, правильно, давайте тут зверху нарисуємо. То якщо, наприклад, тут А, тоді у нас є тільки два варіанти, де ми можемо розташувати точку К, щоб градусна міра дуги АК була 90 градусів. Це приблизно або тут, або тут. Чому або так, або так? Тому що 90 градусів – це, по суті, чверть всього кола. Ну, а це приблизно якраз таки є чверть. Так само і тут можемо з вами розташувати нашу точку К або, наприклад, тут, або, наприклад, можемо розташувати ось тут. Для того, щоб наш переріз потім KBD був спереді, давайте розташуємо точку К ось тут. Ну і таким чином зрозуміло, що градусна міра цієї дуги 90, а значить градусна міра відповідного центрального кута АОК буде також 90, тут прямий кут. Що ми розуміємо, крім цього ще, друзі? Дивіться, якщо ми саме сполучимо А і К, сполучимо К і Д, тоді очевидно, що кут АКД також буде прямим. Чому? Тому що це вписаний кут, який спирається на діаметр. А ми пам'ятаємо, що вписаний кут, який спирається на діаметр, є прямим.
Ну і тепер вже читаємо, що нам потрібно було зробити. Зобразіть на рисунку заданий циліндр Є і вкажіть кут гамма між площиною KBD і площиною нижньої основи циліндра. На цьому зупиняємося і починаємо думати. Значить, нам треба вказати кут між площиною KBD і площиною нижньої основи. Як би ми її з вами позначили? Ну, давайте позначимо АОК. Можна і так позначити. Це я просто записав, щоб ми з вами мали зафіксовані наші міркування на дошці. А тепер починаємо думати, де ж буде, друзі, цей кут. І тут, на мою думку, сталася така найпопулярніша помилка, яку багато хто допустив і через це вони не змогли набрати максимальну кількість балів. Дивіться, якщо ми з вами говоримо про площину KBD, тоді це не означає, що нам потрібно будувати переріз даного циліндра через точки К, Б і Д. Тобто тут мова йде взагалі не про переріз. Тому що, пам'ятаєте, ви можете собі провести аналогію. Да? Наприклад, коли у нас був, наприклад, куб, давайте нарисуємо кубик невеличкий, щоб ви зрозуміли, про що я кажу. І якщо, наприклад, було сказано, що площина проходить через ці три точки, тоді ви автоматом клали четверту точку сюди і виділяли, відповідно, ось цю штуку. Тут цього не зовсім потрібно було робити, тому що мова ні про який переріз не йде. Тут мова йде тільки про площину та її кут нахилу до нижньої нашої основи. Як потрібно було робити? Взагалі площина позначається знову ж таки трьома літерами, але ми звикли позначати площини у вигляді паралелограма, правильно? Тому давайте добудуємо до паралелограма. Дивіться, KBD. Можемо сполучити К і Б. І зверніть увагу, ця пряма не буде проходити по нашій бічній стінці циліндра, тому що бічна стінка циліндра, вона по суті викривлена, а тут у нас пряма. Зверніть на це увагу. Так само можемо сполучити К і Д, але вони вже сполучені. І зрозуміло, щоб позначити нашу площину, ми можемо або сполучити Б і Д, і тоді будемо працювати просто з трикутником, або можемо вже добудувати ось так приблизно до нашого паралелограма і зробити ось так. Тепер уже очевидно, що ось цей паралелограмчик КБ, нехай ПД, це буде площина, яка проходить через точки Б, К, Д, і кут нахилу якої до площини нижньої основи нам потрібно встановити. Можна було зробити так, а можна було просто сполучити Б і Д. І тоді ми просто говорили б про площину в якості, в контексті, точніше, цього трикутника. Окей, йдемо далі, з цим розібралися. Тепер, де ж буде цей кут між нашими площинами KBD і площиною нижньої основи? Де ж буде цей кут? Взагалі, як шукати кут між двома площинами? Як ми звикли це робити? Ми дивимося просто на пряму, по якій наші площини перетинаються, правильно, ось ця пряма всередині. Проводимо перпендикуляр до цієї прямої з однієї площини, потім з іншої площини, і якраз таки кут між цими двома перпендикулярчиками це і буде той кут, який нас цікавить. Тепер давайте будемо думати, де буде проведено перпендикуляр до КД в нижній основі і ДЕ буде проведено перпендикуляр в нашому сьому паралелограмі. Чому до КД проводимо перпендикуляр? Тому що КД – це лінія перетину. Так, ну насправді, ті, хто дивилися уважно, одразу розуміють, що один перпендикуляр у нас вже є. Тому що у нас АКД – це кут прямий, а це означає, що АК перпендикулярно до КД. Давай так і зафіксуємо. Тобто, по суті, у нас один перпендикуляр вже є. І було би дуже круто, якби ми до цієї точки провели перпендикуляр і з іншої площини, і в іншій площині точніше. А чи можна це зробити? Насправді він у нас також уже зображений на рисунку, але просто це потрібно обґрунтувати. Дивіться, у нас БК – це похила, правильно? АК – це проекція даної похили на площину нижньої основи. І ця проекція перпендикулярна до КД. Ну а тоді за теоремою про три перпендикуляри випливає, що і БК перпендикулярно до нашої прямої ДК. Все. Тобто за теоремою про три перпендикуляри тут також буде одразу прямий кут. Давайте це зафіксуємо. Значить, ми з вами сказали, що АК перпендикулярно КД. Давайте зауважимо, що АК – це проекція чого? БК. Ну і потрібно було би ще сказати, на яку площину, але не будемо вже дописувати. І крім того, давайте зауважимо, що БА перпендикулярно площині нижньої основи. Давайте позначимо її через АОК. Все, ну а тепер уже за теоремою про три перпендикуляри ми з вами доходимо до висновку, що БК буде перпендикулярно до КД. Все. Тут теорема про три перпендикуляри. В чому вона полягає? Ще раз, якщо у нас тут перпендикуляр, тут перпендикуляр той, що знизу, тоді автоматично перпендикуляр буде ось тут. Це і є теорема про три перпендикуляри. Ну а все. Тепер у нас є, знову ж таки, ці два перпендикуляри, один в одній площині, інший в іншій, і кут між цими перпендикулярами – це той самий кут гамма, про який йшла мова. Дивіться, тоді нам треба виділити що? Кут між ось цими двома прямими. Ось цими. Це у нас буде кут гамма. Все, ми його позначили. Потрібно було би акуратно обґрунтувати, чому він буде саме там, і пояснити, чому тут всі кути будуть прямі і так далі. Ну, це зробите самостійно. Тепер, обґрунтуйте його положення, обґрунтували, потрібно знайти кут гамма. Тобто за цю частину ми з вами могли отримати 1 бал. Ще 1 бал отримаємо, якщо знайдемо градусну міру цього кута гамма. Ну дивіться, як ми звикли взагалі шукати градусні міри певних невідомих кутів. Тут або очевидно, що, наприклад, кут в правильному трикутнику 60, да? Тобто, якщо у нас є якась цікава фігура, правильний трикутник, рівнобедрений, прямокутний трикутник, тоді градусні міри кутів легко знаходяться. А якщо нічого такого немає, тоді потрібно подивитися, чи є у нас якісь прямокутні трикутники і чи можуть нам на допомогу прийти тригонометричні функції. Легко можна зауважити, що кут гамма знаходиться в прямокутному трикутнику БАК. Бачите, ось тут трикутник БАК.
І зрозуміло, що якби ми з вами знали, чому дорівнює БА і БК, або, наприклад, ще БК, тоді легко можна було би за синусами, косинусами, тангенсами встановити, чому дорівнює градусна міра кута гамма. Тепер давайте подумаємо, що нам відомо крім цього. Нам відомо, що діагональ АС у нас має довжину D. І нам відомо, що ця діагональ нахилена до площини основи під кутом бета. Давайте зробимо виноску ось цього трикутника АДЦ, щоб добре зрозуміти, що тут відбувається. Значить, це у нас має довжину D, тут у нас кут бета. АДЦ. Значить, за синусом ми з вами одразу розуміємо, що довжина DC буде D на синус бета. Хто не розуміє, як це робити, спочатку запишіть, що таке синус цього кута, потім звідти виразіть DC і отримаєте D на синус бета. Аналогічно АД дорівнює D на косинус бета. А що нам це дає? Дивіться, DC у нас D на синус бета, але DC це твірна. Аналогічно твірною є і відрізок АБ, правильно? Значить, його довжина буде також D на синус бета. Все, один катет в даному прямокутному трикутнику ми з'ясували. Залишається зрозуміти тільки, що таке гіпотенуза або що таке інший катет. Читаємо далі. Ми з вами ще з'ясували, що АД має довжину D на косинус бета. Але що таке АД? АД – це діаметр нашого нижнього кола, правильно? І це D на косинус бета. Давайте нарисуємо окремо даний трикутничок АКД. Нарисуємо його ось так. Тут у нас А, тут у нас Д, тут у нас К. Цей у нас кут прямий. Потім тут у нас центр нашого кола, ОК це також радіус, і тут також прямий кут у нас виходить. Так, у нас там також виходить прямий кут. Ну, у мене вийшло трохи нерівно. Зрозуміло, що АО дорівнює ОД і дорівнює ОК, правильно? І АД при цьому дорівнює D на косинус бета. Значить, АО дорівнює ОД і дорівнює ОК як 1 друга D на косинус бета. Тут також 1 друга D на косинус бета. І тут також 1 друга D на косинус бета. А чи допомагає нам це якось знайти, чому дорівнює довжина нашого катета АК? Звісно ж, допомагає, тому що у нас тут з вами є прямокутний трикутник АОК. Чому він прямокутний, ми вже з вами обґрунтовували на самому початку. Ну а в такому випадку з цього прямокутного трикутника легко можна знайти АК за теоремою Піфагора. Ну, або ви знаходите за теоремою Піфагора, або ви одразу розумієте, що нам потрібно просто один з катетів помножити на корінь із двох. Чому? Тому що це у нас рівнобедрений прямокутний трикутник, а якщо у нас прямокутний трикутник рівнобедрений, тоді гіпотенуза одразу в корінь з двох раз більше за один з катетів. Давайте так і запишу. Тоді у нас АК дорівнює, наприклад, АО помножити на корінь із двох. АО це те ж саме, що 1 друга D на косинус бета, ну а тоді виходить корінь із 2 на 2 D на косинус бета.
Все. АК знайшли. Ну, а оскільки ми вже з вами знайшли довжину нашого катета АК, тоді далі вже тут і робити, по суті, нічого. Нам потрібно зрозуміти, яка тригонометрична функція пов'язує, відповідно, протилежний катет і прилеглий катет в прямокутному трикутнику. Зрозуміло, що це тангенс. Ну, а в такому випадку давайте запишемо, чому дорівнює тангенс нашого кута гамма. Це буде відношення катета АБ, тобто одразу давайте d на синус бета до прилеглого катета. Прилеглий катет у нас відповідно який? Корінь із 2 на 2 d на косинус бета. Залишається трошки попрацювати з цим виразом. Ну, очевидно, d і d взаємно скорочується. Синус на косинус – це тангенс. Ну, а двійка тут піде вверх. Виходить, що 2 тангенс бета поділити на корінь із 2, і це ще можна трошки спростити. Яким чином? Можна взяти і двійку розписати як корінь із 2 на корінь із 2. Тоді один корінь пропаде і залишиться просто корінь із 2 на тангенс бета. Але не спішіть радісно писати це у відповідь, точніше, просто переносити в бланк з відкритими відповідями і йти далі. Не спішіть. Ми з вами знайшли тільки тангенс нашого кута гамма. А для того, щоб знайти кут гамма, відповідно, нам потрібно взяти арктангенс. Арктангенс від ось цього значення. Корінь із 2 помножити на тангенс кута B. Все, це і буде, відповідно, відповідь до, здається, 32-го завдання, яке було в основній сесії ЗНО 2021 року. В принципі, за цю задачку можна було отримати 2 бали, але давайте подивимось на статистику. Статистика каже, що 0 балів отримали 97,3%, тобто катастрофічно багато людей. 1 бал отримали тільки 1,6% і максимально правильно розв'язали задачку тільки 1,1% випускників. Тобто, грубо кажучи, тільки кожен сотий за ось це все отримав 2 бали. Ось так. Задачка насправді була взагалі нескладною, і я не зовсім розумію, де тут могли бути трабли, скажімо. Єдине, що мені одразу кинулося в очі, так це те, що багато людей просто неправильно позначили лінійний кут нашого двогранного кута. Хтось, напевно, що сполучив B і D, потім опускав з B до середини перпендикуляр, потім з А опускав до середини перпендикуляр. Ну, а зрозуміло, що це неправильно, тому що якщо ви опускаєте перпендикуляр до середини, ви повинні обґрунтувати, що ось даний трикутник є рівнобедреним. Ви це не обґрунтували, і, відповідно, це правильним вважати не можна. Добре, давайте будемо завершувати. Побачимося в наступних роликах. Знову ж таки, зараз ми з вами починаємо цикл відео про стереометричні задачі і час від часу будемо про них балакати. Сподіваюся, до ЗНО якого там року 2023 розберемо там задач 20 хоча б, і той, хто хоче по ним добре підготуватися, матиме гарні матеріали для того, щоб це можна було нормально зробити. Добре. Слава Україні, друзі! Мене було звати Микита Андрух, YouTube канал Технар. Побачимось!